Відмовляються повертати державі храми, договори оренди яких закінчилися ще півтора роки тому, у вересні дві тисячі двадцять першого. Мова про Спасо-Преображенський собор, Троїцький та Єлецький монастирі, а також Чернігівську єпархію Української православної церкви, представники якої двадцять восьмого березня не з'явилися на відповідну комісію за участі Міністерства культури та, власне, балансоутримувача пам'яток Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній». Тепер заповідник позиватиметься до релігійної громади, аби У П Ц таки повернула майно.
Перед самим початком засідання від Української православної церкви поступив лист, що вони не з'являться на засідання комісії і не згодні із поверненням майна, і повідомили про те, що вони звернулися до суду із двома вимогами. Перша вимога – це все-таки заключення договорів на правах безоплатного користування по-старому. І друге, вони звернулися, щоб не вилучали майно до е, рішення суду. Суд прийняв їхнє клопотання, але у проханні не вилучати відмовив. Тобто майно, так як немає вже ніяких договорних відносин у всіх релігійних громадах, майно повертається балансоутримувачу, тобто заповіднику.
Йдеться як про Українську православну церкву, так і Православну церкву України. До речі, П Ц У підписали акт передачі майна і нині в процесі укладання договорів за новим законодавством, що передбачає певну плату за користування пам'ятками. Що ж стосується У П Ц, то, за словами Володимира Хомича, за фактом їх неявки був складений відповідний акт. І наразі є повний пакет документів, які мають спрямувати до суду для вирішення цього спору. У свою чергу Чернігівська єпархія У П Ц подала три позови до Господарського суду Чернігівщини щодо визнання поновленими договорів із заповідником про оренду на безоплатній основі, які раніше, згідно із законом про свободу совісті і релігій.
Дійсно, ми не погоджуємося, що ми маємо е, укладати договори оренди е, і використовувати ці пам'ятки архітектури на підставі закону України про оренду державного комунального майна. Справа полягає в тому, ще, що починаючи з вісімдесят восьмого, дев'яностого, дев'яносто першого, дев'яносто другого року управління Чернігівської єпархії отримало ці пам'ятки архітектури в безоплатне, безстрокове користування.
На підставі рішень Чернігівської обласної ради. Були складені відповідні акти приймання передачі. І з того часу по сьогоднішній день ми користуємося.
Позицію, що договірні відносини треба укладати за новими вимогами закону, розділяє і Міністерство культури. До того ж, вартість оренди культових споруд порівняно невелика і становить одну соту від оціночної вартості пам'ятки на рік, зазначають у заповіднику.
Ми рахували приблизно, ну якщо Троїцький комплекс, увесь Троїцький, це одинадцять пам'яток, то там приблизно по старим оцінкам десь двадцять шість тисяч на рік. Єлецький монастир, там шість пам'яток, це приблизно там десь дванадцять-чотирнадцять тисяч на рік.
Все ж документи на оформлення договорів оренди за законом України про оренду державного комунального майна Чернігівська єпархія У П Ц подала. При цьому днями вивезла мощі трьох чернігівських святих, а саме святителя Феодосія, преподобного Лаврентія і Філарета Гумілевського із Троїцького собору.
Мощі нікуди не, не зникали, мощі знаходяться в місті Чернігові на поклонінні віруючих. Великий період часу, що з прошлого року люди звертаються до владики Амвросія з проханням надати можливість помолитися святителю Феодосію і іншому храмі. Вони ще знаходяться, на, на, на сьогоднішній день знаходяться в храмі всіх святих Чернігівських. Вони до Троїцького собору не мають, ну, ніякого прямого відношення, ні місця зберігання, ні ніякого.
У єпархії зазначили, що це рішення тимчасове і не порушує закону, а через певний час мощі повернуть на місце. Водночас, як повідомляють у Чернігові Стародавньому, оскільки святі свого часу були поховані у склепі храму, вони є частиною Музейного фонду України і належать всьому народові, а не лише релігійній громаді. А тому їх перенесення потрібно погоджувати навіть для хресної ходи території монастиря на День святителя Феодосія.
Такі тимчасові переміщення, коли були, так сказати, спокійні часи, не піднімали цього питання. А зараз це питання ми піднімаємо, тому що взагалі їх можуть вивести невідомо в якому напрямі і з якою метою Українська православна церква, тому що вона розуміє, що треба їй покидати оці храми, і от потихеньку вже треба вивозити найбільш цінне, насамперед оці мощі, а потім, можливо, у нас на обліку знаходяться там і іконостаси, і ікони, і інші музейні предмети.
Тому заповідник зі свого боку вирішив порушити це питання поки що без правоохоронних органів і звернувся до начальника Чернігівської О В А з проханням допомогти повернути мощі святих до храму, в якому вони зберігалися спокон віків.